Всім привіт, мої підписчики. Е, З вами знову я, Рома. І сьогодні я буду гра- е, показувати відео про аркани. Да-да, аркани це топ. Буду показувати, коротше, відео. Я за свої мільйони витратив, тому давайте дещо скрафтимо. Ці приводки. По сто візьму. Просто крафтю. Хоч бачу, який по триста п'ятдесят був. Білий якийсь. Крафтимо зараз ці скінчики. Ці по триста п'ятдесят я продам. Юмпи я купив десь за дві-три тисячі. Получаю тринадцять тисяч. Куплять будемо, конечно. Последні юмпи. Все, у нас мільйон є. Есть. І погнали. Аркани. Мне, если честно, G двадцять два нравится. Давайте цей візьмемо. Паттерн нормальний попав. п'ятсот п'ятдесят один. Ну, на Юсп і на G двадцять два надо добавлять скини дешевше п'ятсот голди. Я хотів би, щоб на кожну на пуску були такі аркани по одній. Хоча б. Щоб вони коштували менше п'ятсот голди. Я хоч це купив. Так де явний патерн попав. Мені просто він такий нравится більше. Дігл, дігл. Даже сложно вибрати. Ну давайте цей з патерном нормальним знайдемо. Оп. Все. Пробуємо. Тут проблем нема по аркану. О. Але по тому є. Це тут. Так.
А спаса нема. Даже якщо тако, дивіться просто на, на всі скини спаса, то все. Давайте купимо який-небудь цей гарний. Такий на спас ми не зможемо. Оце треба добавляти аркановий пулемет. Лише приватка по standoff два. Без інтернету зато. Це на ринку зараз дуже тисячу коштує десь. Це я вже промовчу. Мені більш такий нравиться П дев'яносто. Оп. Все. Купили. П дев'яносто такий. Фунефау. Ну, тут він не гарний скін. Не фау той. Хамас. У нас любимчик наш. Давайте. Цей він, він гарний такий. Страшний, коротше, скін. А тут мені нравиться Хонтер. Ну, тут є вже аркани. Тут багато аркан на ці пушки. А тут теж якось важко дуже вибрати. Так що я, якщо чесно, мені така арка нравиться. Давайте візьмемо. Тут теж багато скінів. Мені, якщо чесно, така нравиться. Тому я її купив. Тут мені, якщо чесно, якщо чесно, мені пішло і такий, як дванадцять, і такий. Ну, це яка дванадцять тільки сімбовіший. Я її куплю. Так, М шістнадцять. шістнадцять якийсь дуже дивний вибір. Тому я цю куплю гарнішу і дорожчу. От М сорок також треба додати. Скиди. А вам тут багато. Тут я... Мені дуже сильно це нравиться АВМ. Я її куплю. Ну, сто десять не гарний скін. Це саме най... Е... Ви поняли, най... Найпоганіша аркана стендоф два, вона все без... Немає сенсу. Ну і такий інвентар у нас получився на скінах. Ну, нам ще є сам ще скупити перчатки які-небудь. Ми вже аркана перчатки також є.
Купляю просто так. Я даже мільйон голди все не потрачено. Нормально. М. Везе мені. Везе. Угу. Це теж куплю. Який ж последній? Нос такий. І отакий. Хай буде, тільки патерн нормально взяти. Оп, все. І такий інвентар у нас получается в standoff два із аркан. Доволі дорогенький. Я вже мільйон потратив. Ну а ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. І не забудьте поставити сердечко в коментарях. Всім до зустрічі. Пока-пока. В наступному відео я знімаю про самі найдорожчі скини по розділах. Пока-пока.